Сьогодні знайомлю вас з новинкою цього сезону – це обігрівач Handy Heater. Це переносний обігрівач з керамічним елементом, який також має LED-підсвітку і буде дуже гарно виглядати у вашому інтер'єрі. Переваги цього обігрівача – це те, що в ньому є захист від перекидання, він створений з якісних матеріалів, простий у використанні, портативний, захист від перегріву та стильний дизайн. Обігрівач працює дуже безшумно. Це дозволяє зберігати спокій у вашому будинку. Крім того, він має декілька режимів нагріву, завдяки чому ви зможете обрати найбільш комфортну температуру. Цей обігрівач оснащений знімним фільтром, який затримує велику кількість частинок пилу та алергенів у повітрі, що забезпечує більш чисте та здорове повітря. Ви можете використовувати його будь-в якій кімнаті. Керамічний елемент дозволяє нагрівати кімнату досить швидко. Квадрат до 20 квадратних метрів ви зможете обігріти буквально за 5 хвилин. Отже, швидше переходьте на сайт та замовляйте цю новинку сезону.